Кмітлива дівчина. Був собі колись убогий рибалка, і мав він дружину і двох дітей, дочку та сина. Не раз, не два ходив він до річки зі своєю сіттю, не раз, не два закидав її у воду, та ніколи більше, як кілька пліточок, не приносив додому. Якось, коли в хаті не було з чого зварити навіть ріденької юшечки, рибалка сказав дружині: «Піду я ще раз по рибу. Може, зловлю якусь пліточку на юшку. Усе ж таки буде нам поживок». Прийшов він до річки, поставив підсаку, а сам стоїть на березі та й чекає. Тоді взявся підсаку тягти з води, а вона чогось важко йде до берега. Мабуть, щось велике спіймалося, подумав собі рибалка. Аж ось витяг таки підсаку на берег, дивиться, аж там не риба, а золота ступка. Зрадів рибалка та й пішов мерщій додому. Показує ступку дружині, дочці, синові, а сам так тішиться. Бачте, що я сьогодні зловив, каже, тепер годі бідувати. А дочка йому: що вам з такої здобичі? Голодному риба дорожче, як золота ступка. Ет, що ти там тямиш? Розсердився батько. Я понесу цю золоту ступку до короля, і він щедро заплатить мені за неї. Ну, то несіть, відповіла йому дочка. Та тільки король скаже вам, навіщо мені ступка без товкачика? Рибалка все ж таки пішов до королівського палацу, побачив там короля і просить прийняти в подарунок ступку. Узяв король золоту ступку та й каже сердито: А товкачик де? Навіщо вона мені, дурню, без товкачика? Оторопів бідолашний рибалка, переступає з ноги на ногу, чухає собі за вухом та все бубонить нишком. Таки правду казала дочка.
Почув це король, насупився і грізно так питає: "Що ти там, невігласе, бурмочеш?" Та це я згадав, що мені радила моя дочка. Вона вгадала усе, що ви скажете. Мабуть, вельми розумна у тебе дочка, коли так угадує чужі думки. Ото перекажи їй, нехай наготує і принесе мені салату. Ой-ой-ой, як не принесе, тоді звелю і її, і тебе вкупі з нею скарати. Сумний поплентався рибалка додому та все лаяв себе дорогою, що бовкнув королю ще й про свою дочку. Приходить та й каже вдома дочці: "І чого я тебе не послухав? Тепер і тобі, і мені доведеться накласти головою". І розповів про королеву забаганку. Потім сів та й плаче. А дівчина зовсім не злякалася. Не бійтесь, каже тату, усе буде добре. Пішла вона на город, нарвала чимало салати, склала в кошик, а поміж листки накидала голок. На другий день подалася дівчина з кошиком до королівського палацу. Зайшла вона до тронної зали, подала королю накритий кошик і сказала: "Ось вам, ваша королівська величносте, салат ой-ой-ой". Король розкрив кошика, перегорнув кілька листочків пальцями, а тоді раптом, як висмикнув руку та як гукне «Ой-ой-ой!». Як уже переболіло в пальцях, король сказав: "Ну, та й хитра ж ти. Це справді салат ой-ой-ой, але побачимо, чи стане в тебе розуму і на дещо інше. Завтра ти приходь до мене не вдягнена і не роздягнена, не торкаючись ногами ні стежки, ні шляху, та прибудь ані на коні, ані пішки, та стань не в палаці і не на дворі". Прийшла дівчина додому і розповіла батькові про наказ короля. Старий, як таке почув, то й руки опустив. Стоїть та все приказує: "Пропала моя донька, ох, пропала".
Не журіться, тату, умовляє дівчина. Король хитрий, та і я ж не без голови. Позичила вона у сусіда вівцю, роздяглася, обгорнулася рибальською сіттю, сіла на вівцю та й поїхала до короля в палац. А приїхавши, зупинила вівцю так, що та передніми ногами переступила поріг тронної зали, а задніми стояла на дворі. Король, побачивши дівчину, здивовано спитав, що це все означає. Це означає, відказала рибалчина дочка, що я виконала ваш наказ. Я приїхала невдягнена і не роздягнена. Я не торкаюся ногами ні до стежки, ні до шляху, а прибула до вас ні пішки і не на коні. А моя вівця стоїть і не у вашій залі, і не на дворі. Король був вражений кмітливістю простої дівчини. Він наказав своїм служникам покликати до палацу її матір, батька і брата. Коли вони прийшли, король звелів подати на стіл смаженого півня. Взяв він того півня і порізав на частини. Тоді голову віддав батькові дівчини, спину її матері, ноги її братові, а крила їй самій. А тепер поясни, чому я так поділив печеню, хитро посміхаючись, сказав король. Він думав, дівчина ні за що не вгадає, що він мав на увазі. Та кмітлива рибалчина дочка сказала так: півнячу голову ви віддали моєму батькові, бо він голова нашої родини. Спину півня ви віддали мамі, бо на її плечах уся домашня робота. Ноги ви віддали моєму молодшому братові, бо він має прудко бігати, куди йому загадають тато і мама. А крила ви віддали мені, тому що я маю невдовзі відлетіти з хати до того, хто стане моїм чоловіком. Король аж руками сплеснув, що вона все так розумно пояснила. Що ж, ти перемогла, сказав він. Так дівчина з простої убогої родини переважила розумом багатого і могутнього короля.